Якою буде погода на День Святого Миколая та до кінця тижня прогноз синоптика. Наталія Птуха зазначила, що на Україну вплине потужний антициклон із північного сходу. Найближчий тиждень стане перепочинком після таких складних погодних умов. Погода буде більш спокійною, адже буде вплив потужного антициклону з північного сходу. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха зазначила, що найближчими днями у північних та західних областях вночі термометр покаже мінус п'ять, мінус десять градусів. Місцями навіть до мінус чотирнадцяти може бути, і це, в принципі, найнижчі показники на найближчий час, розповіла експерт у коментарі ен ві. За її словами, вдень буде трохи тепліше нуль, мінус п'ять градусів. Нарешті території України вночі очікується мінус один. Крапка, крапка. Мінус шість градусів, вдень від мінус два до плюс чотири градусів, а в Криму до плюс вісім. Значних опадів можна не чекати. У той же час сьоме-восьме грудня з Туреччини і Чорного моря підійде південний циклон, який принесе опади на територію України, зокрема у вигляді невеликого снігу. Під удар стихії потраплять південь, центр і схід. До кінця тижня мороз буде повільно відступати, температура вночі і вдень буде в межах мінус один, мінус сім, хоча в ніч на восьме грудня на заході очікується мінус вісім, мінус тринадцять. Правда, вплив південного циклону і північного антициклону ослабне. Температура стане вище, але прийдуть опади. Погода в Києві, прогноз Птухи. Синоптик вказала, що в столиці та Київській області п'яте-сьоме грудня опадів чекати не варто, а ось в наступні два дні можливий невеликий сніг. Найхолоднішою в Київській області була ніч на п'яте грудня мінус п'ять. Крапка, крапка. Мінус десять градусів, а ось вісьме-дев'яте грудня і вночі, і вдень буде мінус один. Крапка, крапка. Мінус шість градусів. Важливо не забувати про ожеледицю на дорогах там, де лід не має можливості розтанути, а у нас переважає мінусова температура в більшості областей, водіям і пішоходам треба бути обережними, підсумувала Птуха. Погода в Україні шостого грудня, прогноз Діденко. Синоптик Наталка Діденко повідомила, що шостого грудня погода порадує українців морозцем, а в деяких областях невеликим снігом. Температура вночі триматиметься близько мінус чотирьох, мінус десять градусів, вдень мінус один, мінус три градуси або близько нуля. По всій території України переважатиме суха погода, лише у Вінницькій та Житомирській областях очікується незначний сніг, а в Одеській області – невеликий дощ.